Друзі, усім привіт! Мене звуть Лена і це канал Книги навколо нас. Якщо ви бачили моє останнє відео з книжковими покупками, то ви бачили, що на моїх книжкових полицях з'явилося аж двадцять п'ять нових книг. З одного боку, звісно, це мене радує, але з іншого трішечки пригнічує, тому що коли на моїх полицях за короткий термін з'являється така велика кількість книжок, мені завжди варто обрати, що я хочу читати. У мене розбігаються очі, я взагалі якась розфокусована і не знаю, за що братися. І от сьогодні в мене знову така ситуація виникла. Я не знаю, яку книгу хочу взяти наступною для своїх читань, тому вирішила зняти для вас відео «Спробуй розділ» і разом з вами визначитись, що ж я буду читати ну, найближчим часом. Я тут відібрала шість книжок, але насправді я думаю, що шосту я не встигну прочитати, бо в мене сьогодні Марк вдома, а не в садочку. Думаю, з п'ятьма я впораюсь, буду десь читати плюс-мінус по тридцять сторінок. І тут у мене «Голандський дім» від Енн Петчетт. Дуже зацікавила мене цією книгою Настя з каналу «Брунатні сторінки». Також просто дуже хочу прочитати «Дев'ять життів Роуз Наполітано». Я думала, що коли мені прийшла посилка, що ця книга буде, напевно, першою, яку я буду читати, але якось не склалося. Також ось така новиночка від ер ем «Нуль днів» від Рут Веа. Мені зараз хочеться щось читати побільше Рут Веа. Також у мене тут, так, боже, ці книги куди покласти. Дотик долі, це буде моє перше знайомство із новим українським видавництвом. Так, мені ця книга от прям вайби сутінок, я не знаю, дуже сильно. Побачимо, чи це дійсно так, чи ні. Так. Потім у мене тут а, Гонихмарник від Дари Корній. А, мені багато людей казали, що це класна книга, тому я прям якось загорілася бажанням її читати, тож спробую сьогодні, чи сподобається, чи ні. І якщо я все-таки встигну, але це дуже-дуже не точно, я б хотіла ще надкусити книгу «Північний полюс». Мене дуже сильно цією книгою зацікавила Леся з каналу Літери Леся, то поки в мене є бажання читати якийсь нонфікшн, думаю, треба це робити. Але, знову ж таки, не знаю, чи вдасться сьогодні надкусити цю історію. А, власне, розпочати ось це читання я б хотіла із книги «Гонихмарник». Не знаю, щось зараз до неї саме тягнеться рука найбільше.
Дивіться, які тут красиві форзаци. Взагалі оформлення просто неймовірне. Тут такий самий, мені дуже подобається і дуже приємний, просто велетенський шрифт. Книга дуже легко, класно розгортається, причому нічого ніде не гнеться, просто буде читати суцільна насолода. Тож починаю. Я прочитала тридцять дві сторінки, це перші два розділи. І одразу хочу сказати, що я не очікувала на таку красиву, на таку поетичну мову, таке відчуття, що авторка тебе ніби підхоплює виром своїх слів, своїх описів, і ти опиняєшся в якомусь зовсім іншому світі, поринаєш у ці описи і не можеш відірватися. Це дуже красиво і неочікувано. Також мені сподобалося, що кожен розділ розпочинається із е, такої цитати сучасного або несучасного письменника. Тут Константин Москалець, на другому розділі була Ліна Костенко, і ось так кожен розділ оформлений. Тут у нас головна героїня, дев'ятнадцятирічна дівчина Аліна, яка навчається в художній академії, і вона, як говориться з перших сторінок, любить вдаватися до провокацій. А це означає бути недосконалою для світу, потайною для однолітків та незрозумілою для батьків. Ну, тобто її вважають такою дивачкою, такою білою вороною, вона дуже сильно виділяється, має свій погляд на все, вона не схожа ні на кого, вона навчилася читати в чотири роки, а вже в шість прочитала Мопассана «Любий друг», і вона захоплюється там Кафкою, а «Віднесені вітром» вважає якоюсь слабкою літературою, яку читають якісь просто там домогосподарки, на жаль. І ось одного разу в їдальні вона має таке відчуття, ніби за нею хтось спостерігає. Проте нікого навколо немає, вона вже починає думати, що це їй все здалося, але потім вона помічає якогось хлопця, який, типу, слідкує за нею чи що. Але вона е, після університету повертається додому І на неї в парку нападають якісь хлопці, які починають її лапати, пропонують випити. І ось її рятує ось цей хлопець, власне, який за нею спостерігав. Дівчина шокована, адже вона така інтелектуалка і не звикла до такого грубого ставлення до себе. Вдома вона на декілька там днів зачиняється і несподівано їй приходить натхнення, і вона малює якусь там неймовірну картину, якою там її батько захоплюється, це пов'язане з громовицею. І нібито там дівчина тримає ось ці блискавки, і вона їх не боїться, щось таке, наскільки я зрозуміла з опису. Мені сподобалось, як це написано, мені е, дуже цікаво, хто той загадковий хлопець, але, напевно, це ось цей наш Гонихмарник. Поки що мені дуже подобається, тому не виключено, що саме ця книга може стати моїм наступним претендентом на читання. Наступною я хочу взяти книгу «Нуль днів» Рут Веа. Я усіляко уникала будь-яких відгуків, щоб нічого собі не проспойлерити. Також не читала анотацію, як, в принципі, не читаю до жодної з книг цієї авторки. Це у нас трилер. Мені дуже цікаво, мені щось дуже зараз хочеться читати книги Рут Веа, тому вирішила, що треба брати ось цю її новиночку і читати. Тож, я навіть не знаю, зараз я собі подивлюся, скільки я тут буду читати. Перший розділ у нас закінчується на двадцять сьомій сторінці, а другий, а другий великий десь аж на шістдесят, коротше, десь на шістдесят другій. Тому я думаю, що буду читати тільки один розділ і вже до вас підключусь. Думаю, це буде досить швидко. Я не очікувала, що я це скажу, але поки що мені <laughs> взагалі не сподобалося, тому що тематика, яка тут підіймається, абсолютно не моя. Тут у нас подружжя, і вони якісь технарі, чи хто вони, і от жінка пробирається в якусь будівлю для того, щоб під'єднатися там до якогось сервера, а вони в наушниках, і він їй там каже, що їй робити, як там відчинити двері і так далі. Ну, типу, мені все, все програмування, мені це не цікаво, це взагалі не моя тема. Е, тому, не знаю, було досить нудно читати, і хоча ось я прочитала тільки перший розділ, мені здавалося, що я просто вічність його читаю, мені вже хотілося, щоб ця книга закінчилась. Але, можливо, ну, я не буду дуже сильно, знаєте, хейтити цю книгу, тому що це тільки там перший розділ, і я її, звісно, буду продовжувати читати, адже навіть ось ця маленька частинка закінчилася на досить цікавому моменті. Там, коли вона вже під'єднується до того сервера, їй потрібно вийти з будівлі, І вона це робить, власне, і вони вже думають, ну, що все, в принципі, небезпеки немає. І тут вона натикається біля своєї автівки на охорону. Ще, що я помітила цікавого в побудові цій книзі, цієї книги, ми будемо, я так розумію, за історію спостерігати ніби задом наперед, тому що ось тут перший розділ написано мінус, там, мінус вісім днів, четверте лютого, потім другий написаний мінус сім днів, неділя п'яте лютого. Ну, коротше, не знаю, якась цікава тут побудова розділів, але поки що не можу сказати, що мене ця книга настільки от якось захопила чи зацікавила, що я б хотіла от її негайно продовжити читати. Якщо вся історія буде побудована на ось цих якихось ай ті-технологіях, то, напевно, це буде книга, яку я або закину, або не дочитаю, або вона мені не сподобається. Не знаю, але поки що рука до неї не тягнеться. Переходимо до третьої книги, і в мене це буде «Дотик долі». Я вже давненько відкладаю читання цієї історії, але вона у мене є запланованою саме на прочитання навесні, тому, думаю, пора за неї врешті-решт братися. Тут ось теж таке красиве оформлення форзаців. Перша сторінка мені вже подобається. Чим ти готова пожертвувати, коли врятувати тебе може тільки той, хто має тебе вбити? Окей. Розпочинаємо з пролога. На декілька хвилин я відволіклася від читання, тому що хотіла дещо погуглити. Тут пролог відбувається в Канаді, озеро Міневанка. Я загуглила і виявляється, що ось це озеро знаходиться, ну, приблизно за шість годин від місця, де я живу, в національному парку Банф, який ми відвідували, але конкретно на це озеро не їздили. І що цікаво, це озеро називають озером духів, і ось як тут про нього описано. Під крижаними водами озера Міневанка ховалося ціле місто, затоплене під, після будівництва дамби. Тепер спорожнілі руїни лежать на дні озера, це буквально місто-привид, застигле в часі. Я цього не знала, і це, виявляється, дійсно правда. І це місце дуже популярне серед людей, які займаються дайвінгом. У мене виникло неймовірне бажання туди поїхати. Я точно не буду пірнати, але Це озеро неймовірно красиве, я вам вставлю ось тут якісь фотографії. Я просто заворожена красою цього парку. Ми були на декількох озерах, і там настільки блакитна вода, хоча вона дуже холодна, але краса неймовірна. І мені дуже цікаво було б колись також відвідати і це місце. Дуже-дуже-дуже воно гарне. Продовжую читати далі. Друзі, здається, сталася любов, тому що я не могла відірватися від цієї книги. На хвилиночку я дочитала аж до п'ятдесят сьомої сторінки, і якби мені не потрібно було далі знімати це відео, мені здається, я просто б читала, допоки в мене був би час, допоки Марк не прокинувся, тому що мені дуже сподобалося. Пролог написаний від імені Евана Джеймса, він головний герой цієї книги і він смерть. Ще його в цій книзі називають катом або женцем. Він такий своєрідний провідник душ, і коли людина має помирати, він приходить для того, щоб її забрати її душу. І ось в пролозі розповідається про те, як троє підлітків вони вирушають на ось це озеро в Канаді, назву якого я вже забула, але ви зрозуміли, для того, щоб, власне, зануритися з аквалангом і подивитися на ось це затоплене місто. Але справа в тому, що прийшов їхній час, і вони помирають там за певних обставин, як це відбувається, не буду вам казати. Ну і він, власне, забирає їхні душі. Потім вже розпочинається, власне, основна розповідь, і розділи написані від один там від цього Евана, а другий від дівчини Джеми. Адже коли Еван вирушає для того, щоб забрати душу одного там чоловіка, він розуміє, що його побачила ось ця дівчина Джема, а він, не, він невидимий, тобто смертні не можуть його бачити, тільки коли він якось змінює подобу, коли він матеріалізується, тоді це можливо, але в цілому це нереально. І в той момент, коли він забирав, влас, прийшов забирати душу цього чоловіка, він був невидимий, але чомусь вона його побачила. Для нього це неймовірна таємниця, і він хоче її розгадати, тому він починає за нею слідкувати, але стається так, що йому говорять, що він має їй забрати і її душу, проте її час ще не прийшов, і поки в нього є можливість, він намагається з'ясувати, хто вона така і чому вона може його бачити. Звісно, Ема, Ема, Джема, вона відчуває його присутність, він приходить до неї на якийсь мюзикл, в театр на виставу.
в школі, яку вони точніше ставили. Вона його впізнає і вона постійно про нього думає, вона розуміє, що він неймовірно якийсь небезпечний, але він її притягує. Вона, до речі, цікавиться надприродним, в неї в кімнаті багато різних книг про вампірів, перевертнів і так далі. Я думаю, буде взагалі не спойлер, не секрет, особливо, ну, для мене теж, що вони швидше за все закохаються, але що він зробить, ну ось тепер я зрозуміла ось цю е, цитату: «Чим ти готова пожертвувати, коли врятувати тебе може тільки той, хто має тебе вбити». Тобто, швидше за все, вони закохаються, але він, він цей жнець, він кат, він повинен забрати його душу, але швидше за все він цього не зробить, як це відбувається. Взагалі цікаво, хто є над ним, що віддає накази забирати ось ці душі смертних. Мені дуже подобається, як це написано. Е, є якісь такі трохи вайби від сутінок, але це зовсім інша історія. Мені неймовірно сподобалось, я вам навіть не можу передати. І хоча я не можу сказати, що книга написана аж надто таким великим шрифтом, мені здавалося, я просто потрапила в якийсь гіпноз і не могла відірватися, і просто я не знаю, яка книга ще з переліку сьогоднішніх може її перевершити. Мені неймовірно цікаво, що буде далі. Але потрібно переходити до читання наступних історій. Ну, але перед тим, як починати читати далі, я, напевно, зроблю паузу, тому що я вже насправді втомилася трішки, я вже десь годину це все знімаю, тому піду трішки вип'ю чаю, заспокою свої емоції від попередньої книги і тоді вже почну читати наступну. Прочитала я перші два розділи «Голландського дому», це тридцять п'ять сторінок. Перший розділ, чесно кажучи, мені якось важкувато дався, тому що не дуже було ще зрозуміло, що відбувається. Розповідь тут ведеться від імені хлопчика Денні, якому от в першому розділі вісім років. І він розповідає про те, як вперше в їхній голландський дім, це такий розкішний маєток, де вони живуть, приходить жінка Андреа, яка згодом стає їхньою мачухою. Потім є якийсь такий невеличкий шматочок тексту, де Денні разом з його сестрою Мейв, яка старша за нього на сім років, ну вони вже виросли, йому п'ятнадцять, і вони під'їжджають до цього голландського дому і просто спостерігають за тим, як в ньому живе ось ця Андреа. Чому вони там більше не живуть, поки що не зрозуміло. У другому розділі увага сконцентрована на матері цих двох дітей, яка їх залишила, коли Денні було усього три роки. Він її не пам'ятає, а для Мейв це стало великою трагедією. Декілька разів там на місяць чи на тиждень мати кудись зникала, потім вона поверталася, але одного разу вона не повернулася, і батько сказав, що вона їх, що вона вже ніколи не повернеться, що вона переїхала в Індію. Мейв дуже сильно її оплакувала, в неї з'явився діабет, і, власне, це для неї було досить важко. Для маленького Денні вона стала, по суті, мамою, хоча тут є ще в них прислуга, тобто вони досить заможні, багаті люди, батько займається нерухомістю, але Мейв постійно турбувалася про свого молодшого братика, читала йому на ніч і робила всі ті речі, які зазвичай робить мама. Мене саме другий розділ уже зацікавив, мені дуже цікаво, що сталося, що е, ці от діти вже не живуть в цьому будинку, як так вийшло, що їхня мачуха там живе. Ну і взагалі цікава історія цієї сім'ї. Мені, мені сподобалося. Я не впевнена, що це саме те, чого я хочу зараз, але я точно буду це читати найближчим часом. Хоча подивимося, можливо, я й буду це читати наступною книгою. Також хочу зазначити, що ось це видання від Artbooks мені дуже подобається, тому що я нещодавно читала «Щасливе місце» Емілі Генрі, і та книга була просто нечитабельна, там був маленький текст, і книгу потрібно було або ось так сильно ось заламувати, або читати ось так, тому що вона постійно закривалася і була дуже негнучка. Тут хороший текст, він відсвічує, ну він хороший, кращий, ніж в Happy Place, і, в принципі, книга непогано так розгортається, тобто якось її вигинати для того, щоб прочитати текст, не потрібно. Тому сподіваюся, що я впораюся з нею швидше, ніж я це робила свого часу з тією книгою. Я не знаю, чому така різниця. Одні книги дуже комфортні, класні, а інші якісь нечитабельні. І остання або передостання книга, про яку ми поговоримо у цьому відео, це у нас «Дев'ять життів Роуз Наполітано», і це у мене знову ж таки знайомство перше з видавництвом «Ще одну сторінку». Можна сказати, що сьогоднішнє відео – це такий дебют, відкриття для мене нових видавництв. Ось це «Ще одну сторінку» і видавництво «Так». Раніше я не читала книг від цих видавництв. Тому Від видавництва так мені, як ви зрозуміли, дуже книга сподобалася. Сподіваюся, що Роуз Наполітано мене теж не розчарує. Але шрифт тут ось такий, не дуже великий, але просто гігантські відступи. У мене вже насправді не дуже багато часу залишилось, але я все одно спробую ще сьогодні це все прочитати, щоб вам записати свої враження. Прочитала я тридцять п'ять сторінок, і хоча книга написана супер легко, і мені здається, я досить швиденько впоралася з читанням цих сторінок, насправді я вже дуже втомилась, тому ця книга буде останньою в цьому відео, а «Північне сяйво» я вже візьму якось і просто собі прочитаю, або, можливо, прочитаю паралельно з якоюсь з цих книжок. У цій книзі у нас буде показано дев'ять сценаріїв життя однієї людини, е, жінки Роуз Наполітано. Вона ніколи не хотіла дітей і чесно зізналася в цьому своєму чоловіку, і, в принципі, його це влаштовувало. Але в якийсь момент його думка змінилася, і ось в цих перших тридцяти п'яти сторінках ми бачимо, наскільки поганими є їхні стосунки, що він на неї тисне, дає їй пити вітаміни для вагітності, а вона каже, що так, я буду пити, але не п'є для того, щоб просто він не зачіпав цієї теми. З іншого боку, ми бачимо історію їхнього знайомства, яка мені дуже сподобалась, вона дуже романтична, адже Люк працював фотографом, а Роуз прийшла до нього сфотографуватися, була дуже закрита, хотіла плакати через там певні події. І він їй якось допоміг розкритися, що ця фотосесія перетворилася з півгодинної на чотирьохгодинну, потім вони зустрічалися декілька разів. Ну і коли ти бачиш ось цей такий контраст, як зароджується оця іскра кохання, і потім уже як це кохання пережило різні проблеми чи не пережило, і наскільки люди в певний момент свого життя втрачають ось цю, ось це вміння поговорити, зрозуміти один одного. Але це нормально, що Люк е, в якийсь момент свого життя захотів дітей, що змінив свою думку, але е, це ненормально, що він тисне на неї і намагається її якось переконати. Е, тут е, навіть такий, як можна сказати, пролог, напевно, спочатку. Е, це пролог чи що це?
А ні, це не пролог. Розпочинається книга із життя три, де вона все-таки народжує дитину і вона її дуже любить. А потім ми якби до життя один повертаємося, де вона говорить про те, що, власне, вона ніколи не хотіла дітей, і бачимо ось цю ситуацію з її чоловіком. Мені дуже подобається, як це написано, тому ця книга у мене буде однозначно в пріоритеті на читання. Але зараз я пропоную, я, я за кадром подумаю зараз і розставлю ці книги по рейтингу від тої, яка мені сподобалася найбільше, до тої, яка мені сподобалася найменше. Ну і, власне, та, яка сподобалася найбільше, і буде книгою, яку я читатиму в найближчі дні, чи, можливо, тижні, як піде. Отож, книга, яка зараз в мене на останньому місці, це Рут Веа «Нуль днів», але я її теж буду читати, не знаю, чи найближчим часом. Просто з першого розділу, там з перших цих тридцять чи скільки сторінок я прочитала, вона мене не вразила. Потім на... я на одне місце поставила Гонихмарника і Голандський дім, тому що поки що по враженнях вони в мене приблизно якось однаково мене вразили, мені сподобалося. Тобто так. Потім на друге місце, чи на третє, на друге. Коротше, ви зрозуміли, наступна в мене Роуз Наполітано, і на першому місці в мене зараз Дотик долі. Мене просто дуже якось захопила ця історія, не знаю, можливо, у мене настрій на щось ось таке надприродне, плюс любов тут буде, не знаю, але я, мені здається, визначила, що я буду читати цю книгу, як тільки прочитала декілька перших сторінок, тому, власне, за неї її візьмуся, але, як показала практика мого першого відео «Спробуй розділ», зазвичай книги, які я показую, обираю відео, я читаю дуже швидко, там впродовж там, місяця, півтора. Я думаю, що на всі ці історії, можливо, в травні уже ви побачите відгук. Тому я дуже рада, що цей формат сьогодні склався, що Марк досить довго поспав і я змогла багато почитати. Зараз буду його будити і будемо трішки відпочивати. А на сьогодні, друзі, все. Якщо ви читали щось з цих книг, обов'язково діліться своїми враженнями. Ми за вами зовсім скоро побачимось у наступному відео. Бережіть себе!